Доброго дня всім ще раз. Отже, ми продовжуємо роботу над персонажем. У першій частині відео ми змоделювали його і створили необхідні матеріали. У другій частині створили необхідні контролери та базовий скелет. А зараз поговоримо вже безпосередньо за сам рігінг, підпорядкування, налаштування елементів для того, щоб цей персонаж можна було використовувати в анімації. Почнемо з тулуба. За тулуб у нас відповідатиме ось ця система контролерів. Я виділяю їх, виділяю безпосередньо саму геометрію і натискаю комбінацію клавіш Ctrl-1, щоб ізолювати, приховавши все те, що мені заважає. Натискаю клавішу F для того, щоб наблизити цю всю виділену частину. Контролер майстера, він буде відповідати за переміщення цієї кульки. Тому виділили контролер, утримуючи натиснутою клавішу Ctrl або Shift, виділяємо геометрію, звертаємося до розділу верхнього меню Constraint, і можна використати Parent, але краще в даному випадку використати саме Point, тому що цей constraint відповідає виключно за переміщення. Він фіксує транслейти. Чому ми не задіюємо в даному випадку rotate? Тому що за обертання цієї кульки у нас буде відповідати інший контролер. І канали цієї кулі Rotate X, Y, Z повинні будуть підпорядковуватися саме йому. Власне, це ми і зараз зробимо. Виділяю контролер стрілочки, утримуючи Shift, виділяю геометрію. Нагадаю, що коли ми підпорядковуємо, будуємо залежності за допомогою констрейнтів, виділення відбувається від головного до підпорядкованого. Звертаємося до розділу верхнього меню Constraint, Orient. В налаштуваннях переконайтеся в тому, що у нас стоїть прапорець Maintain Offset, для того, щоб кулька не зміщувалася до стрілочки. Якщо ми зробили все правильно, ми можемо тепер виділити головний контролер, переміщуючи його, разом з ним буде переміщуватися і сама кулька. Можемо виділити контролер, який відповідатиме за обертання, і можемо крутити відносно центру. Третій контролер, яким ми займемося, це контролер, що відповідатиме за деформацію. Для цього, для об'єкта, по-перше, переконайтеся в тому, що ми повернули модель у вихідне положення, тобто натисніть клавішу всі координати нульові.
Зверніть увагу, що тепер я вже не натискаю цю кнопку. Всі координати занулені були попередньо. Тепер виділяємо саму геометрію, для якої будемо використовувати деформер. Звертаємося до відповідного розділу верхнього меню Deform, Nonlinear і знаходимо деформер Squash. Застосовуємо його. В аутлайнері він представлений ось цим рядочком. У перспективі ми бачимо його у вигляді необхідного гізмо. У самого деформера є свої налаштування, які ми можемо побачити зараз в панелі Channel Box або в Attribute Editor на вкладці Squash. Ключовим елементом, який нас цікавить, буде елемент Factor. Керуючи ним, ми можемо керувати еластичністю цієї кульки в певному напрямку. При цьому я використовую фактор саме в розділі Attribute Editor, тому що тут це можна зробити за допомогою повзуночка більш гнучко. Але ви можете використовувати його аналог і в панелі Channel Box. Деформер існує, але тепер нам потрібно узалежнити його до контролера. Тому що аніматору, звичайно, зручно буде виділити сам контролер, а відшукувати в цій геометрії, де там розташований деформер, доволі складно. Виділяємо відповідний контролер, повертаємося на панель Channel Box і до тих атрибутів, які тут наявні, ми просто додамо новий атрибут. Для цього або звертаємося в розділ верхнього меню панелі Channel Box Edit, Add Attribute. Або можна скористатися розділом верхнього меню програми Modify, Add Attribute. В тому або іншому випадку для виділеного контролера буде запущено майстер, за допомогою якого ми можемо додати певний атрибут до переліку. Як ви назвете цей атрибут, не відіграє жодної ролі, я його назву так само, як і дія, якою він буде опікуватися. В налаштуваннях типу даних, який прийматиме цей атрибут, залишимо параметр float, тобто число з плаваючою точкою. За допомогою цього параметру ми забезпечимо максимальну плавність руху. Якщо потрібно, можна скористатися якимись обмежувачами типу мінімуму і максимального значення, але поки що цього встановлювати ми не будемо. Натискаємо кнопку ОК, в результаті чого до виділеного контролера у нас додано до стандартного переліку ще і наш користувацький атрибут. Щоправда, якщо я змінюю тут значення, це жодним чином не впливатиме на геометрію, тому що атрибут ми створили, але цей атрибут ніяк не керує ніякими іншими елементами. Зв'язати атрибут І елементи, керуванням яких він буде опікуватися, можна різними способами. Це може бути Connection Editor, може бути Node Editor, Expression Editor. Тобто ви можете використовувати будь-який зручний для вас спосіб. Ну, в тих відео, які я зараз використовую як основу, пропонується застосувати звичайний Connection Editor. Переконалися в тому, що виділений у нас контролер, звертаємося до розділу верхнього меню Windows, General Editors і знаходимо Connection Editor. Я не буду детально зупинятися на основних параметрах цього інструменту, він вам уже, переконаний, що знайомий. В ліву частину ми завантажуємо всі атрибути того об'єкту, який буде керувати, тобто контролеру. В даному випадку тут уже відображується все необхідне, що стосується Squash Control. Якщо з якихось причин у вас цього немає, то ви, не закриваючи вікно Connection Editor, у перспективі виділяєте необхідний сплайн і натискаєте кнопку Reload Left для того, щоб завантажити сюди параметри. Зокрема, тут ви побачите стандартні параметри Visibility, Translate, Rotate, Scale і створений нами Squash. У праву частину ми завантажимо налаштування деформера, налаштуванням якого цей контролер повинен опікуватися. Виділяю деформер в аутлайнері, знаходжу його налаштування в Channel Box. Це краще зробити саме через це віконечко. Ставимо курсор на слово "фактор" і правою кнопкою виділили саме цей атрибут. І в Connection Editor натискаємо кнопку Reload Right. В результаті виконаних дій у нас завантажилися налаштування цього деформера. Якщо тут серед переліку немає параметру фактор, а він повинен бути тут відображений, то звертаємося у вікні Connection Editor до пункту верхнього меню Right Display, це налаштування правої частинки, і, перебираючи необхідні контролери, вимикаючи або вмикаючи необхідні налаштування, відображуємо те, що нам знадобиться. Рано чи пізно ви знайдете той атрибут, який ви хочете узалежнити до контролера. Далі все просто. В лівій частині виділяєте назву того атрибуту, який ми створили. У правій частині виділяєте назву того атрибуту деформера, який ви хочете узалежнити. В результаті виконаних дій назви цих атрибутів позначаються синім кольором і курсивним накресленням у редакторі Connection Editor. У атрибута фактор для Squash З'явилася жовта позначка, яка говорить про те, що тепер ця характеристика залежить від якоїсь іншої характеристики іншого об'єкта. В нашому випадку, редактор можна закрити, це йдеться про контролер. Виділили його, і тепер будь-яке число, яке ви впишете в параметр squash, воно буде автоматично керувати нашою кулькою. Щоправда, є невеличкий такий недолік. Якщо я задам більше значення, ну, наприклад, 0,5, ви побачите, що наша кулька деформується в обидва напрямки. Тобто вона деформується і вгору, і трохи вниз. Це виглядає трохи нелогічно, незручно, і було б краще, якби ця кулька деформувалася лише знизу вгору. Нижня, крайня нижня точка залишалася незмінною. Власне, це треба було зробити трохи раніше, але оскільки я забув це створити, то нічого страшного. Повернімося, ну, по-перше, для контролера Squash Control. Для його параметру занулимо координату, тобто поставимо у вихідне положення. По-друге, виділяємо сам деформер Squash Handle. Ось він у нас підсвітився. І в його налаштуваннях зробимо наступне. Сам деформер по осі Y ми змістимо так, щоб його середина співпадала з низом. Це означає, що по Y ми деформер повинні опустити на мінус одиницю. Далі, в налаштуваннях самого деформера нижній параметр мінус 1 поставимо на 0, а верхній height bound поставимо на двійку. В такий спосіб ми з вами перемістили точку, ну, умовно, скажімо так, ми змістили точку прив'язки деформера. Тепер всі дії, які будуть виконуватися самим деформером фактор або опосередковано через Squash Control, будуть відбуватися відносно нижньої основи. Це, власне, те, що мені потрібно. Ще один момент, на який я хочу звернути увагу. Давайте подивимося зараз, ну, у бічній проекції це також буде доволі наочно. Я відображу поверхню для того, щоб було видно і матеріали також. Оця смужка нам допоможе багато що зрозуміти. Тепер я виділяю контролер, який відповідає за деформацію. Трохи деформую цю кулю по вертикалі. Начебто виглядає все гаразд. Тепер, якщо я цю кульку почну нахиляти, Деформація буде виглядати трохи нереалістично. В принципі, можна залишити і так, нічого страшного в цьому немає. Мало ли, може, ви плануєте і таку собі деформацію. Але мені такий підхід трохи не подобається, і ми підлаштуємо, зробимо наступні налаштування. По-перше, зараз деформер. Він ніяк не залежить від переміщення об'єкту, оскільки положення деформеру співпадає з положенням кулі, все виглядає добре. Але якщо я в певний момент під час анімації надумаю цей об'єкт перемістити, це означає, що я повинен буду виділити контролер майстер і пересунути цей об'єкт. І бачите, в процесі переміщення у мене відбувається деформація цієї кульки, тому що контролер переміщується, кулька переміщується, а деформер залишається на своєму місці. Звичайно, такого не повинно бути, тому сам деформер ми кладемо всередину того контролера, керуванням якого він зайнятий. Тобто тепер, оскільки Squash Control буде рухатися завжди разом з майстром, деформація цієї ніколи в нас не буде відбуватися. Власне, те, що нам і потрібно. Далі. Якщо я почну обертати те, що я сказав, мені не подобається те, що ця смуга тепер виглядає нереалістично і сітка пливе. Якщо нам потрібно, щоб деформація наслідок сквошу відбувався пропорційно до переміщення до повороту, то в принципі ми можемо з вами повертати і сам контролер, який за це відповідає. Бачите, я повертаю зараз контролер Squash Control, і разом з ним повертається і деформер, який в ньому розташований. Це відбувається завдяки тому, що Squash Handle підпорядковується контролеру. І тепер окремо ми можемо взяти стрілочку і за допомогою цієї стрілочки вже повернути, скажімо так, текстуру. Тобто двома контролерами ми одночасно синхронізуємо цю поведінку. Але по замовчуванню вони поки що не синхронізовані. Якщо це вас влаштовує, можете залишити так. Мені це трохи не подобається. Я хочу, щоб деформація, тобто дія сквош, ніколи не відбувалася окремо. Тому Squash Control і підпорядкований йому деформер я за допомогою звичайного батьківського зв'язку підпорядкую Rotate Control. Тобто побудую таку собі ієрархію. Майстер буде керувати Rotate, Rotate буде керувати Squash. Що це нам дає? Тепер, якщо я оберу стрілочку, куди б я її не нахиляв, вона буде нахиляти сам об'єкт, вона буде нахиляти Squash Control. І уже за допомогою налаштувань Squash Control я можу керувати еластичністю цієї кульки. Тобто все буде виглядати доволі логічно. Повертаю модель у вихідне положення. Тобто мене це цілком така поведінка для тіла нашого об'єкта цілком влаштовує. Тепер налаштуємо поведінку хвостика. Нагадаю, що для хвоста ми з вами створили геометрію. Для того, щоб керувати цією геометрією, в нас існують кістки. І для того, щоб керувати кістками, у нас існують свої контролери. Давайте підлаштуємо ці елементи відносно один одного. Я виділяю кістки, виділяю контролери, ізолюю цю частину, тому що буду працювати поки що виключно з нею. Переходжу в перспективу, щоб було зрозуміліше. Треба було зробити це тут. Вимикаю ізоляцію. Виділяю джойнти, виділяю контролери, натискаю Ctrl-1, щоб залишити лише ті елементи, які мене зараз цікавлять. Ще раз переконайтеся в тому, що для контролерів координати занулені. Для джойнтів це не є критичним. Виділяю відповідний контролер, виділяю joint, керуванням якого він повинен опікуватися, і звертаюся до розділу верхнього меню Constraint, буду використовувати Constraint Orient. Знову ж таки, переконайтеся в тому, що в його налаштуваннях у нас встановлено параметр Maintain Offset. Натискаю Apply, узалежнили. Візуальним показником цього в аутлайнері є те, що з'явилась залежність Orient Constraint. Те саме роблю для наступних пар. Контролер Joint, наступний контролер і останній. В такий спосіб ми добилися того, що тепер за допомогою контролерів ми можемо керувати як окремою частиною скелету, так і певною системою цього скелету по ієрархії. Більш того, якщо ми виділимо одразу кілька контролерів і почнемо керувати ними, ви зможете робити одночасний плавний рух цього елементу. Повернули у вихідне положення.
Контролери ми налаштували. Контролери керують скелетом. Тепер забезпечимо керування щоб скелет керував геометрією. Для цього вимикаю ізоляцію, виділяю joint. Всі джойнти виділяти не обов'язково, достатньо взяти лише перший. І виділяю геометрію хвостика. Звертаюся до розділу верхнього меню Skin, Bind Skin. В налаштуваннях скінінгу переконайтеся в тому, що в параметрі Bind Skin встановлено Joint ієрархію. Решту налаштувань залишаємо так, як є по замовчуванню. Прив'язуємо. Якщо ми зробили все правильно, на даному етапі я можу виділити будь-який контролер, порухати ним, він буде приводити в рух відповідну систему кісток, а кісточки вже рухатимуть геометрію. Тобто все гаразд. Тепер найцікавіший, найвідповідальніший момент – це з'єднання геометрії хвоста з поведінкою тулуба. Для цього у нас підготовлено спеціальний локатор. Поки що він ніяк не задіяний. В цей локатор за допомогою батьківського зв'язку ми покладемо контролери, які відповідають керуванням хвостика, і систему кісток для цього хвоста. Проблема полягає в тому, що нам потрібно буде до поверхні кулі під'єднати нібито скелет. Я говорю нібито, тому що насправді ми будемо під'єднувати не скелет, не контролери, які відповідають за поведінку цього скелету, а будемо підв'язувати саме локатор. Тобто ми локатор прив'яжемо до певної вершини кульки. Для того, щоб це зробити, максимально наближаємося до тієї точки, де повинна відбуватися ця прив'язка. Виділяємо кулю, переходимо на рівень виділення вершини і виділяємо ту вершинку, до якої ми хочемо прив'язатися в першу чергу. А далі, в другу чергу, утримуючи натиснутою клавішу Ctrl, безпосередньо в аутлайнері виділяємо локатор, до якого підв'язано все, що стосується хвоста. Звертаємося до розділу верхнього меню Constraint і використовуємо доволі рідко використовуваний constraint Point on Poly. Сама назва цього constraint наочно вказує те, що ми підв'язуємо певну точку до полігональної сітки. Локатор до точки на поверхні. Натискаємо цей constraint з налаштуваннями по замовчуванню.
Власне, це все. Переходимо на рівень виділення об'єкту, щоб зняти виділення з вершин. І тепер ми можемо перевірити поведінку цієї моделі. Я виділяю контролер, який відповідає за обертання. І якщо починаю повертати геометрію, разом з ним рухається хвостик. Це те, що мені потрібно. Я виділю деформер Squash і трошечки його деформую, тобто витягну. Разом з витягуванням геометрії відбувається переміщення і хвоста. Перевіримо тепер, як працює сам хвіст. Виділив контролер головний, повертаю, виділяю підпорядкований контролер. Також все відбувається доволі логічно. Все відбувається так, як і потрібно. Повертаю всю геометрію у вихідне положення. Виділю ще раз всі контролери, які відповідають за хвостик. Ось тут я бачу, що останній контролер, він трохи замаленький. Розгортаю локатор, відкриваю налаштування контролерів, які відповідають за хвіст, виділю його і відмасштабую. В даному випадку нічого страшного немає, тому що до цього контролера прив'язаний лише орієнт. А на орієнт масштабування ніяк не впливає. Але не забудьте, знову ж таки, для перестраховки занулити видозмінені координати. Тепер, якщо я виділю всі контролери хвостика і почну, наприклад, їх обертати, я можу за один раз зігнути хвостик в якийсь ось такий заліхватський поворот. Повернули у вихідне положення. Ось, власне, і все. Основна частина ріггінгу у нас виконана. На цій частині ви можете, якщо вам потрібно і ви шукали відповідь саме на це запитання, і зупинитися, але в наступній частині я планую продовжити цей цикл. Ми трошки підготуємо цю модель, причешемо, наведемо лад в нашій сцені, налаштуємо джерела освітлення, зробимо чистову статичну візуалізацію. Ну а в наступних відео ми вже поговоримо про специфіку самої анімації цієї моделі. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, пишіть у коментарях, я із задоволенням буду відповідати на ваші запитання. До зустрічі в наступних відео. Нехай щастить!